Що мене здивувало на хуторі, частина 2. Те, що тут є реальна підтримка на поховання. Це підтримка і від старостату. Ти можеш написати заяву, якщо людина цивільна, це 2000 допомога. Якщо людина військова, там набагато більша сума. А також, коли відбувається поховання, приходять сусіди, і кожен намагається тобі щось там в карманчик засунути, тому що знають, що зараз це не дешеве удовольствие, скажімо так. Ну і, звичайно, якщо якісь такі питання, там прийти, допомогти щось приготувати, накрити столи. Є певні процеси приготування самого поховання, і сусіди завжди допоможуть. Окрім сусідів, допомагає орендар землі. Земля тут в оренді, люди отримують, окрім паїв, ще допомогу, а саме раз на рік це свято для дітвори нашої, там з безкоштовними мильними бульками і так далі. У мене є окреме відео. Також допомога, він власноруч провів воду сюди в село. Це скважина, це не централізована, підвод є під кожну хату, хто хоче, підключався до цього водопроводу, але ця вода зі скважини. Також за потреби він потроху латає, скажімо так, дороги, але не асфальтом. У нас це варіант був засипка гравієм. І ще те, що, блін, на хуторі це 100% в будь-якому селі. Це пердни в тому кінці села будуть знати в цьому. Це всі про все знають. От ти йдеш, у тебе щось трапилося день чи два назад. Вже всі сусіди знають. Тут без варіантів, бо це б-б-б-б рознеслося по всьому селі. Але не все мене приємно дивує на хуторі. Мене дуже неприємно здивував зв'язок. Я звикла, що хоча б мобільний зв'язок більш-менш, там де може інтернет пропадати, але щоб настільки був поганий мобільний зв'язок, щоб комусь додзвонитися, мені треба підніматися тільки на другий поверх. З першого поверху нереально.